Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд ножиць для стрижки кущів Doukan 0101. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. З цього року ми почали імпортувати декілька нових виробників з Японії, в тому числі Doukan – одна з таких компаній. Постачаються ось такі ножиці в типовому для японських інструментів чохлі, пластиковий чохол з отвором, на який можна підвісити інструмент. Все досить просто, ну і разом з тим досить функціонально. Ці ножиці належать до ножиць для формовки та стрижки рослин. Вони підходять як і для стрижки живоплотів, так і для формовки рослин на розсадниках. Леза досить тонкі, з досить тоненькими кінчиками. В загальному форма цих ножиць є дещо вигнута. Це дозволяє працювати впритул до поверхні, не чіпляючи при цьому руків'ями до поверхні рослини, яку ми стрижемо. Doukan 0101 мають загальну довжину 70 см, довжина леза 18 см, а вага їх 980 грам. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі. В темних частинах це є вороніння, яке дещо захищає від корозії ці леза. Самі ж леза, піддаються корозії, звичайно, так як і більшість такого типу інструментів, на відміну від АРС, напевно, і ще небагатьох інших виробників, які хромують леза. Це лезо буде ржавіти, тому такого типу інструменти, оці класичні японські інструменти, треба досить ретельно доглядати. Цікаво, що ці леза мають ось такі от фрезеровки, які дозволяють трошечки легше працювати тими ножицями, тобто поверхня дотику леза об лезо дещо зменшена за рахунок цієї фрезеровки на кожному лезі. Ось ми бачимо ця темна частина. І лезо є дещо полегшене. Осьовий вузол є досить простий, це є гвинт, шайба звичайна, шайба гровера і гайка, яка має фіксатор. Тобто гайка з пластиковою втулкою, яка дозволяє зафіксувати від розкручування цю гайку. На лезі ми знайдемо виштамповку з логотипом Doukan, а також напис Made in Japan. Руків'я дерев'яне, виготовлення, судячи з усього, з ясеня. Ясень дуже міцний, тобто це один з найкращих матеріалів для ручок та черенків. Кінці ручок мають в цій частині невелике звуження і також ребра, які запобігає виковзуванню самої ручки, а на кінці є невеличке розширення. Кінці ручок покриті червоним кольором.
Ну, це скоріше більше декоративний елемент. А також червоний кольор це дозволяє знайти інструмент в траві, якщо ви десь його випадково загубили. Ну, але навряд чи ви будете губити досить недешевий японський інструмент просто так десь в траві. Є наклейки, написи виконані практично повністю ієрогліфами. Ось тут на наклейці ми бачимо напис 195 мм. Це японці вказують довжину леза від осьового вузла, від центру осьового вузла до кінчика руків'я. Якщо поміряти по ріжучому лезу, то виходить 18 см, як я власне раніше і зазначав. Кінцівки леза впресовані в ручку і закріплені ось такою от металевою втулкою оцинкованою. В зворотньому боці ми бачимо два цвяхи, які забиті всередину ручки крізь руків'я і міцно закріплюють руків'я на лезі. Амортизатора в таких ножиць немає, і це от, ну, певна особливість у всіх японських традиційних інструментів. Є два опори, в які леза впираються. Частині людей таке подобається, тобто робота таким інструментом створює досить чітку фіксацію під час закриття. Частині людей це не подобається, і все ж таки для регулярної роботи зручніше користуватися, ну так, більш дорожчим інструментом від тої самої компанії ARS, але комфортнішим за рахунок того, що є амортизатор. А зараз ви можете побачити цей інструмент в роботі. Придбати ножиці Doukan 0101 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!